Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось такий візеруночок, подібний до плетеної корзинки візеруночок. Ось це його виворотня сторона. Ось так вона виглядає. А це наша лицева сторона. Рапорт візерунка складає 6 петель в ширину та 24 ряди у висоту. Він дуже простий, в'яжеться дуже легко, тож давайте навчимося в'язати його разом. Для зразку набираємо кількість петель, яка дорівнюватиме 6 плюс 2 кромочних. Набираємо зручним для вас способом. Перший ряд. Знімаємо кромочну і пров'язуємо. Весь ряд у нас йдуть лицеві петлі. І так пров'язуємо самостійно до кінця рядочку. Другий ряд. Ми знімаємо кромочну, пров'язуємо 3 виворотні петлі, 3 лицевих петлі. Це ми пров'язали з вами один рапорт. Знову повторюємо 3 виворотні, 3 лицеві петлі. І так до кінця рядочку пров'язуємо самостійно. А тепер ми пров'язуємо іще 5 разів самостійно перший та другий рядочок нашого візеруночка. 13-й ряд. Пров'язуємо повністю рядочок у нас пров'язується лицевими петлями, так само, як і перший ряд. А тепер пров'язуємо рядочок самостійно до кінця. 14-й ряд. Знімаємо кромочну і пров'язуємо 3 лицевих петлі, 3 виворотні петлі. Це ми пров'язали один рапорт. Знову повторюємо 3 лицевих петлі і 3 виворотні петлі. І так пров'язуємо до кінця рядочку самостійно. А тепер повторюємо 13 і 14 ряд і ще 5 разів самостійно. Ось такий простий і легенький візеруночок ми сьогодні з вами зв'язали. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі з ідеями, які б ви хотіли побачити, візерунки або майстер-класи на моєму каналі.
Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!